У неділю в Дніпропетровську відбулося вже традиційне народне віче. Збиралися, як завжди, біля пам'ятника Чкалову у парку Глоби. Цього разу Майдан пройшов під гаслом «Я крапля в океані». А паралельно біля будівлі облдержадміністрації тривав мітинг у підтримку діючої влади. Наша знімальна група побувала на обох заходах.
Народне віче розпочалось з очищення території від снігу. Білі кучугури, що утворились з різних боків, стали умовними барикадами безпеки, жартували майданівці. Про старт вічі розповістив державний гімн України. Багато хто сюди приходить кожної неділі. Пан Василь з їхнього числа. Мороз та хворі ноги, каже, невиправдані, щоб залишатись дома. Так він проявляє свою громадянську позицію.
Справа не тільки в Януковичі, справа в загальній системі, яка направлена проти людини. А я хочу, щоб система працювала на просту людину, що я основне в цьому житті.
Після зібрання учасники Майдану відправились ходою до Європейської площі, а біля облдержадміністрації майже паралельно проходив мітинг у підтримку діючої влади. На сцені пісні, з різних боків від неї пропонують гарячий чай та бутерброди. Більшість спілкуватись з журналістами не хотіла та навіть відверталася спинами. На питання відповідали лише одиниці.
Просто стала посмотреть на концерт, поэтому у других спрашивать.
Против насилия, разрухи, всякой беды.
А вы где работаете?
В школе.
Учительница. Пришли послушать концерт?
Мы за порядок.
Нет, не концерт послушать. Концерт слушают на Майдане. Лыжичек и всех остальных.
Дайте пожевать.
Майже по всьому периметру шеренгами стояли молоді люди з помаранчево-червоними стрічками на одязі.
А вы кто?
Мы гвардия.
Какая гвардия?
Мы обычная гвардия.
Как?
Молодая гвардия, мы активисты.
А сколько у вас человек?
Не знаю. Попросили поохранять людей. Кто попросил? Народ. Они попросили.
Мы? Мы где, как это? Я забыл, короче.
Можно я?
Дружинники мы, во.
Також на провладному мітингу працювало наметове містечко. Його розгорнули сім днів тому і, як кажуть, поки згортати не збираються. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.